Ніколи не вірив. Ось обповзаю дороги та очерети, обповзаю мертвих патрульних і розірваних командирів, обповзаю чужі кордони, обповзаю фортечні мости, обповзаю вітчизну, безкінечну і зайву. Мене ще стільки часу, мені ще стільки повзти, тому яка різниця, що саме я обповзаю? Кожна ніч була повільною, мов ріка. Кожен день був очікуваним, як дарунок. Слова подяки й погорди злітають з мого язика. Темрява тепла й липка, ніби овечий шлунок. З землі говорять померлі, з неба говорять святі. Але навіть у їхній зневазі є співчуття і міра. Хай мені немає куди йти в цьому житті. Розвалена чорна земля стереже дезертира. Що в твоїм серці, країно? Що в твоїй голові? Я навіть не знаю, з яких кольорів вшиваються наші стяги. Біси стоять при мені, недовірливі й живі, і дорікають мені словами моєї присяги. Коли я все це забуду і заберуся геть, коли перестануть снитись мерці, що спливають рікою, коли в кожній смерті буду бачити просто смерть, коли голос знову буде дзвінким, а совість легкою, коли вже не лякатиме, і як огортає пітьма, і як луною наповнюється кожен видих, я теж говоритиму, говоритиму з усіма, говоритиму про живих, говоритиму про вбитих. 10 тисяч загиблих слухають у землі, 10 тисяч святих слухають над головою. Голоси загиблих далекі від цього злі, голоси святих теж злі, пахнуть травою. Люди визирають із вікон, вибігають з теплих квартир, до літнього міста вертається дезертир, ховається від розмов, як від вогню, не пам'ятає адрес, не пізнає рідню, і рідня теж, вертаючись до будинку свого, не пізнає його, не пізнає його.